Перукарський набір в дорожньому кейсі JRL з преміум феном для волосся та розпилювачем. Даний фен має функцію турбо, що забезпечує потужний потік повітря, який допомагає швидше висушити волосся. Також світлодіодний індикатор JRL вказує на режим сушіння. Фен покращений нагрівачем із графеновим покриттям, який ефективно скорочує час сушіння та забезпечує гладкі блискучі результати з мінімальним пошкодженням. Удосконалений безщітковим двигуном постійного струму до 5000 годин. Максимальна потужність фену 2400 Вт. Швидкість мотора фена 20 500 оборотів на хвилину. Є функція іонізації. Дорожня сумка JRL BA1. Модель виготовлена з водовідштовхуючого текстильного матеріалу, має тверде дно і каркас із застібкою. Усередині є відділення для дрібних аксесуарів. Сумка має ручку та ремінь для носіння через плече. Зручний, стильний, а головне, потрібний аксесуар в арсеналі кожного стиліста, перукаря або барбера. Розпилювач JRL A16 – елегантний та стильний розпилювач, створений спеціально для професіоналів. Флакон виконаний з безпечного та високоякісного чорного пластику ємністю 200 мл. Навіть при повному заповненні він залишається легким та зручним для утримання однією рукою під час розпилення води. Цей набір саме для вас, якщо ви полюбляєте стиль, якість та комфорт.